Людей, які проголосували за те, що ДНР і ЛНР признати терористичними організаціями. Слухайте, як така рада може управляти країною, як така рада може бути проукраїнською? Тому рішення було дуже жорстке: розпустити раду і йти на перевибори. На сьогоднішній день є стратегія 2020, яка розроблена президентом України, куди ми рухаємося, як ми рухаємося і які ми повинні бути в 2020 році. Є чіткі показники, є чіткі критерії, є чіткі терміни. Але це тільки скелет, який ми повинні обговорювати разом. Чому я кажу постійно слово «разом»? Те, що я побачив зараз в залі, я не бачу, що Кіровоградська громада зараз є разом. Да? Є певні моменти, які сьогодні не дозволяють сьогодні активно і спілкуватися на тему, що робити далі. Ми з'ясовуємо, хто де стояв, хто як себе вів, хто яким чином буде себе вести. Ми з'ясовуємо речі, які не стосуються нашого життя. Опалювального сезону, як діти підуть в школу, як ми заплатимо зарплату в жовтні, в листопаді місяці. Яким чином нам виходити з того кризи, яка сьогодні російську агресію штовхає до нас до економічної кризи. І зараз от відбувається така ситуація, коли я не бачу взагалі в Кіровоградській громаді єдності. Слухайте, ми кажемо що про те, що ми хочемо об'єднати країну, ми хочемо об'єднати схід і захід, ми хочемо об'єднати всіх, а в Кіровограді немає єдності.
Ви самі собі протирічите.
Я вам скажу чесно, не перебивайте, будь ласка.
Да.
Мені дуже не сподобалася кількість міліції, яка тут присутня. Значить, немає діалогу. Немає діалогу, розумієте? Немає діалогу.
Все осталось так, как было.
Тому питання дуже просте. Я хочу, щоб тут був знайдений діалог. Діалог, який дозволить сьогодні всім одного почути і зрозуміти. Мені кажуть, ми будемо лякати, ми будемо робити, палити шини, ми будемо там робити мітинги, ми будемо там захватувати будівлі. Слухайте, кому на користь це піде? Не потрібно нікого лякати.
Честным людям пойдет на пользу.
Ми вже багато... Ген, я дуже прошу, не потрібно перебивати. Я дуже прошу, все, що ми робимо в такий напрямок, це все йде на руку абсолютно не українській нації.
Ви б людей спитали перш
Так ви в людей же ж, ви ж це і робите, пане Геннадію.
Тому дуже просто. Я розкажу, що робити далі. Дивіться, я розкажу, що робити далі.
Ми знаємо, що нам робити. Ми знаємо, що робите. Кузьменко на користь, а народ не на користь.
В першу чергу, закон про люстрацію буде підписаний.
А Кузьменко на користь народ. Ага. Та є кращі люди.
Закон про люстрацію буде підписаний.
Є кращі люди.
Зачекайте. Друге питання.
Закон про люстрацію. Амністію.
Який ще сьогодні є інший вибір, ніж вибори?
Знаєте, ну от є громада кіровоградська, да? У кожного є своя думка, кожен думає про своє, кожен бачить по-своєму своє життя. І тому є вибори народних депутатів, які ви повинні взяти бюлетень, прийти проголосувати в день виборів і підтримати того чи іншого депутата. Також саме прийдуть і місцеві вибори, також саме прийдуть на місце депутатів обласної ради інші люди, можливо, а можливо ті ж самі прийдуть. Я вам відкрию такий маленький секрет, про який ви всі знаєте. На жаль, Кіровоградщина не дала ні одного народного депутата в 2012 році в опозиційний блок. Чому?
Тому що все регіони призначали.
Це ви маєте на увазі Ларіна блок опозиційний, та тут маса.
Це до вас запитання.
Кажуть, не було кандидатів, яких могли би ви представити.
Були так само, як Кузьменка призначали.
Але я ще раз кажу, це вибір Кіровоградської громади. Тому, будь ласка, я прошу вас, не перебивайте, я ж вас не перебиваю, я вас слухаю.
Як ось зараз ви.
Тому я дуже просив би вас знайти той шлях, щоб ми зрозуміли один одного. Що я хочу попросити? Я готовий до закону про люстрацію ще раз приїхати і дати можливість Сергію Анатолійовичу знайти спільний діалог з тою громадою, яка сьогодні тут присутня в залі. Разом.
То він же ж тікає.
Зачекайте. Разом. Ми зараз домовимося про все. Ми зараз про все домовимося. Але питання в іншому. Я людина, яка пройшла опозицію з 2010 року. З 2012 року я народний депутат в об'єднаній опозиції. Я не хочу зараз називати як там ту чи іншу політичну партію, я позапартійний. Але питання в тому, що я був на Майдані з першого до останнього дня. Я маю право сьогодні говорити відверто і говорити за всіх. І тому я хочу, щоб ви знайшли спільний діалог. Я особисто розбирався з питанням Кузьменка. З питанням його заяви, яка була написана 17 січня, з питанням тих фотографій, які в мене є в наявності, якщо хто хоче подивитися. Але питання, давайте не говорити і не шукати якісь блохи. Да? Давайте все-таки знайдемо ту спільну мову, яка дозволить нам бути єдиними. Давайте подивимося, що нас чекає. Нас чекає опалювальний сезон. Нас чекає дуже непроста зима. Нас чекає